Ммм. Такий цікавий смак. Солодкий, кислий. Трошки дали спеції барбекю. Реально прикольно. Обов'язково вам треба це спробувати. А ви досі використовуєте ревінь лише в десертах? То давайте приготуємо з вами смачний та цікавий соус до гриля, до м'яса, до риби. Записуйте рецепт. А поки що обов'язково поставте лайк, підписуйтесь, якщо ви то ще не зробили, но ми будемо починати. І так, друзі, першим ділом, що нам треба зробити? Ми беремо наш ревінь. До речі, напишіть, як в вашому регіоні називається ревень. Тому що в одному регіоні називається ребарбара, в якомусь регіоні в Тернопільському називається рамбамбаром. Я не знаю, ну це дуже такі кумедні назви. Е, напишіть, будь ласка, як у вашому регіоні називається ревінь. Першим ділом, що нам треба зробити? Я його промив е, хорошенько так під проточною водою. Можливо, ви можете просто взяти там якусь миску, замочити водою і так його потерти. Далі, що ми робимо? Ми зрізаємо оці такі е, края негарні з однієї сторони та з іншої сторони. Далі нам треба, як е, в стеблі селері, зняти оці верхні такі, бачите, частинки, тому що вони тверді, вони нам не потрібні, тому ми їх ось так знімаємо. Далі, друзі, нарізаємо ось такими невеличкими шматочками, для того, щоб нам було його швидко і просто обсмажувати. Далі беремо цілу цибулинку, ріжемо її пополам, очищаємо. Нам потрібна лише половинка. Зрізаємо хвостик і нам треба нарізати її не принципово як, все рівно будемо потім то все перебивати. Тобто нарізаємо хаотично. Візьмемо часник, роздавимо його ось так ножем і знімемо шкірку. Оп, бачите, як дуже легко знімається. І тепер трошки ось так пару разів рубанемо. Дуже такий простий та легкий соус, тому що все робиться в одній кастрюлі. До речі, ми вже поставили її на плиту, налили сюди, можна ще трошки, олії. Я використовую оливкову, ви можете використовувати будь-яку на свій смак, соняшникову та також класно підійде. І що ми робимо тепер? Тепер ми беремо нашу цибульку, нашинковану, нарублену, і додаємо сюди. Але хай трошки воно ще нагріється. Додаємо цибульку нашу в кастрюлю і обсмажуємо її першу. Нам треба її обсмажити до прозорості хвилинок, я думаю, п'ять, можливо менше. Треба дати шкоринку і обсмажити її до прозорості, до напів такої готовності. Вона, цибулька наша смажиться довше всіх, тому ми з неї починаємо. Даємо ревінь і будемо скидувати на таку невеличку потужність і вже готувати разом. Чесник додамо, до речі, в саму останню чергу, для того, щоб він не згорів. Тому що коли чесник згорає, він та все, коли згорає, дуже неприємно пахне та смакує.
Тому ось так на невеличкому вогні, можна сказати, тушимо. Спочатку обсмажуємо і далі піде сік, і воно почне потрошку тушитися. Далі будемо блендерити, ну але то вже далі. Хай поки що розтушиться так. Коли ревінь вже розм'якчився, додаємо чесник, перемішуємо. І зараз будемо додавати всі інші наші смакові компоненти. Візьмемо трошки спецій. Нам потрібна спеція барбекю, цукор та сіль. Додаємо цукру, спеції барбекю, додаємо солі, свіжемелений перець. Ревінь наш розм'якчився, можемо перебивати. Далі пересипаємо в чашу блендера і будемо зараз перебивати. Далі спробуємо і вже доведемо по смаку, якщо буде потрібно. Далі перебиваємо в однорідну консистенцію. Бажанні, звичайно ж, можна перетерти цей соус через сито, якщо вас, можливо, смущають оці такі невеличкі волокна, які попадаються, то можна перетерти. Така, друзі, текстура у нас вийшла. За рахунок того, що я додав сюди спеції барбекю, є такі невеличкі вкраплинки. Ну і це краще, тому що коли воно прям таке, як, як однорідна маса, не дуже приємно їсти. А так тут відчувається ще інша якась текстура. Треба спробувати обов'язково. Ммм. Такий цікавий смак. Солодкий, кислий. Трошки дали спеції барбекю. Реально прикольно. Обов'язково вам треба це спробувати. Тому, друзі, діліться в коментарях, як вам соус. Обов'язково подивіться відео, які виб'ють тут, тут, тут. Ну а я буду з вами прощатись. Всім гарного дня. Па-па.